Алло? Алло? О, дивіться, є халати. Можна додому стибздить. І Гаррі Поттер потаємна кімната. Хоп! Оп. Як вроді би Титанік там вчора потонув. Привіт! Та тут жить можна в цій передівалці. Люда, це ужас. Так, і ось, короче, отель SUNRISE Alora. Ми сюди приїхали віддихати з нашими друзями. Вітя, махай привіт, передавай.
Привіт. Всім привіт!
Стась. Сьогодні напоминаю Дубарь, собачий холод, лобі-бар. Дають нам уже браслети. На часах у нас рівно дев'ять годин, а ми вже получаємо браслети. Бачите, який?
Вони так стараються, такі молодці.
Да, дивіться.
Кілька років?
Йому горілки наливайте. Кажи, кажи, Віталік, вісімнадцять.
Антон, no. Fifteen, خمستاشر years.
А, бач, children.
Yes. <laughs> Chill. No. Not drink, no.
No drink?
No.
Okay, my friend. And you? How old are you?
How old are you, Stas?
Сколько тебе лет?
How old are you?
Just five.
Хіба тобі не шість?
No, five.
Все, стараються, бачите? А, і ще одне. Дали сок. Представляєте, сок дали. І полотенця дали руки потерти. Ну такі холодні були. Що ужас.
Ста- Антон, давай. Okay.
Все.
We breakfast and uh, come back uh, case, yeah.
Окей, все, пішли жрати.
Signature.
Ковбаси. Цибуля. Е, странно, цибуля на, на утро. Ну, щоб, щоб ніхто близько до тебе не підходив. Все понятно. Так, сири, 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 сири. Ну, коротше, м, як вам сказати, це так собі сири не дуже смачні. Так. Потім салати. Салати, малати. Блинчики, вафлі. Так, а тут що в нас? А, жарена якась чепуха. Тоже ні о чому. Рис. О, рис. Молочний. Закривай, Надю.
А, це горяченьке.
Опа. О, вроді те саме.
زودت شوفان.
Овочі гриль. Нормально, овочі смачні. Так, картошка запечена. Дальше давай мені. Ух ти! Помідори.
Сосиски. А, даже двоє видів сосисок. Ну, естественно, яйця. Тут у нас хлопья, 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 хлопья.
Oh my God.
Ну и, естественно, омлет. Французький тост і фульфуль. Єгипетський фульфуль. І трошечки дають нам мед дають. Дають нам мед. Дають нам їхні йогурти. О, кстати, хорош признак отеля. Цілі яблука.
Ну, а це
Цілі яблука. Диня. Ну і трошечки сладостей. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, так. Ну, і в принципі отак виглядає столовка. Ну, поки що норм.
Привіт!
Привіт.
Ти мене пустиш в гості?
Да.
Так, це твій номер, ну розказуй. Що це тут є?
Це мій номер. Мені казали, що тут должні бути віса. Ну, вісів немає. Типа, щоб, знаєте, щоб знав, скільки з'їв. Так, що в нас у цьому? Щас я скажу. О, дивіться, є міні-барчик маленький. Є пепсі, там, фанта, водичка. А в тому номері, що наші е, родичі, там сама вода була. Так, ну тут саме головне — це вид із окна.
Там треба все підняти, всі два.
О. Хопа, і поплив, дивіться. Вода, як, як вроде би Титанік там вчора потонув. Холодрига страшна. Сейф, я думаю, десь є.
Халати дають, Антош.
Кого?
Халат.
Халати дають. І ці дають.
Вон подивись.
Халати? О, дивіться, є халати. Можна додому стибздить. І ще я бачив десь ці черевики. Отам були.
Ну, нас нема.
Ну, бачите, кому халат, <laughs> кому черевик. Якщо у вас три номера, можете разом зібрати. Доміно. Ну що? Ванна, давай подивимося, що дають із цих. Дивись, якась їхня ця є. Косметика. Шапочка. Шапочка. Оце я навіть не знаю, що, дивіться, ребята.
Що це, зубна щотка?
Зубна щетка даже дають, і пасту дають. Ну, короче, если честно вам сказать, пока що за таку ціну я ще й удивлен. Лайк.
Так, Вітя, ну покажи, який дали номерок. Ну, вроді непогано. Одна ця. Кажуть, віса должні бути.
О, подивися, ну що тут.
Кажуть, должні бути віса. А, дві водички тільки дали.
А що drinks? Де drinks?
Ось вид, дивіться, який. Типа з балкона можна прямо і купатися йти, бачите? Інтересно, інтересно. Віталік, ну що, як номер? Супер. Що значить супер?
Віталій, ти поняв, як дири треба?
А ну, як тут унітаз? Ну, та унітаз є, щось є.
Тепер йду.
Ну що, Антон, як тобі подобається?
Клас!
Дуже холодно, дуже холодно. Диви.
А Вітя он диви купається. Так, ну звичайно, погода трішки сьогодні вітряна. Трішки з погодою нам не дуже пофортунило. Но в аквапарк ми хочемо піти. Потрібно ж якось відмітити, що ми прийшли на відпочинок. Тут такі горки ось активні. І Антон веде дітей на таку горку, як ми називаємо унітаз. Ось уже перший пішов Антон. Ого! Як студенно, як холодно! І ось діти. Віталя і Надя. Антон каже, я більш ніколи не полізу на горки. Холодно?
Привіт, ні, не вистрибуй!
О! Надя, ну як тобі?
Надо ще на унітаз. Ідемо, Віталій?
Давай.
Давай.
Що, ви хочете на унітаз піти?
Та ну а що?
Віталя, а тобі як?
Супер.
О, я на унітаз!
Ти на унітаз?
Так!
І я. Уже холодніше не
Так, і зараз, зараз Віталія Стасік кричить, буде стрибувати. Ох! Ух, як холодно! Так, і ще один. Ось кричить, молодець. Ой, Боже, як вона.
Ну що, Надюш, як тобі?
Страшно.
Страшно на горках, да?
На цій горці нет, а на всю дуже.
А вам?
Я, я думала, я се топлю.
Я думав, я здохну від холода.
А я...
Ні, другий раз не так холодно, да, Надь?
Да, на топлю.
Ну, ви вкрийтесь е, полотенцем.
А мені холодно було.
Мене вообще тебе голова болить.
Нам уже другий раз тепло було, у мене жопа боліла. Люда, це ужас.
Чого? Холодно?
Це як в проруб на водохреща.
<laughs> Ой, Боже.
Мені не помогло.
Це
Я помню, на водохреща купався, не так було холодно.
не так?
Ну, правда, в Єгипті купався.
Що таке?
Ой, я ще боюсь, труси злітаються. Думав, без трусів сти.
Ти спускався, думав.
Я й труси держав, блядь, та короче, не полосо.
<laughs> Ти за труси переживав, що тебе спадуть.
Ага, коврик той улетів зразу. Тоді, короче, вдарився я об унітаз, ну.
Та й вона ногою вдарилася, то й заплакала. Калась. Обережно.
Чекай, раз, два, три.
Так, покажу вам з коріком обід в SUNRISE Alora. Так, дивіться, що в нас: салати, огірок, помідор. Салати такі. Що то скупенько. Ага, що у нас по борщу? Суп з фрикадельками є. І тиквений суп. Фрикадельки суп. Гарбузовий суп. Рис. Ось бере дівчинка. Надюха, покажи. Куриний. Ну, куриця, одним словом. Куриця. Що у нас ще тут? Рибний бургер. Диви, рибна котлета. О, є. Так, картошка фрі. Ну, якісь баклажани. Риба, риба, да? Риба на грилю. Блинчики, дивіться, блинчики з креветками, вон дивіться. Говядина. Так. Якась риба. Так. Люда казала, дуже добра фасоль. І дієтична риба, варена риба. Ось тут ріжуть, дивіться. Що вони ріжуть? Говядину ріжуть. Так, ну, я думаю, це паста. Паста? Ля-ля-ля, паста. І тут міні-піца, дивіться, вона яка гарна. Отак вона виглядить, дивіться.
Фрукти. Трошки сладостей. Дивіться, які тарілки гарні. Стекляні, не пластмасові. Ну і солоденьке. Бери, дівчинка, бери. Ну і, естественно, мій респект за свіжі яблука. Вони тут по сто фунтів, як льоду. Так, ну так я вам показав обід. В принципі, обідом я довольний. Правда, я ще не їм, але я бачив, що разнообразие є. Сейчас йдемо за наш столик. Ось отак виглядає наш столик. Хто це взяв?
Я собі взяла.
Ось Люда взяла собі суп гарбузовий.
Так, ну що, друзі, скажіть, як вам тут е, обід? Вітя?
Дуже добре, як у Золотарьові пошти.
Супер.
І буде?
Що ви взяли? Що ти, Надя, взяла?
Е, Трішки риби, картошку фрі і зел- зеленину.
На, ну, а Вітя сьогодні без м'яса.
Я м'ясо не дуже люблю.
М'ясо.
М'ясо добріше в Золотареві.
Пока.
Ма- М'ясо буде їсти Золотарьово.
Саме українське, йо.
Так, ну що, давайте.
А що це? Таке запить. Супом є. Ну давай.
Ну давай. Віталя, ну.
Дуже класно.
Привіт, Золотарьово. О, клас, вода як драгун. Вау.
Як в тісі, да?
Да, як.
Можна й мені?
О!
Да.
Та ти що?
Всім привіт з Золотарьова.
А я снідаю вам снідаю.
Все, і зразу в номері.
Вода хороша,
Все, Надя хай йде гріть.
но трошку холодна.
Іди, біжи до Наді гріться.
Так, ну. Коротше що, прийшли ми на море, подивилися, в принципі, непоганий отель. Ну, нам за рекламу не заплатили, то казати, що супер-пупер там брехати не будемо. А ось знайшов, дивіться. Гаррі Поттер потаємна кімната. Хоп! Оп. Передівалка. Бачите? Перший раз бачу, щоб була така крута передівалка. Та тут жить можна в цій передівалці. Ну що, дивіться, пляж. Холодрига, звісно, лютейша, вітер лютейший. Бо ми приїхали, hello, нам не повезло.
Алло, містер.
Ну, в принципі, сейчас скупаюся і скажу вам, як водичка. Ну що, хотіли покупатися, а он, бачите, висить красний флаг. Це значить, що шторм. Купатися не можна. Хотів понирять вам, показати подводний мір. А так скажу, ну, бачите, море, ну, взагалі-то це район Ельхеї, тут погане море. Ну, я отак дивлюся, як на мене, воно ще не дуже й мілке. Хороші лежаки, качественні лежаки, новенькі. Дивіться, оце хороша штука. Ну, ще новенький отель. Тут ще аквагорки. Багато горок. Ну, зараз людей мало. Бачите, ця горка виключена. Ну, вона, вона щось і не робила. Дуже багато басейнів. Ну, коротше, якщо приїдете, тут дуже хорошо, як тепло. Басейн з подогрівом тільки один. Що я скажу, аквапарк хороший, ну вода просто, ну, ужас. Я навіть не знаю, скільки градусів.
Различил в толпе. Ты мне милый стал, до последней стал, и упал глаз судьбе. Как же эту боль мне?
Ну що, подивіться, ось яка територія. Правда, територія. Тут раніше був готель Гаваї, а це, мабуть, десь два-три місяці назад став Sunrise. І, ну, в принципі, ще стараються. Мені подобається, що нові стульчики, нові лежаки, нові чашки, нові тарілки. Це дуже важно. Ще чистенько. Ну, я ж не кажу, що вони все тут поміняли. Звісно, не все. Мені кажеться, що в нашому номері як було в Гаваях, так і було. Ну, може, вони постепенно, ну... Я не скажу, що це там супер-пупер отель, що це п'ятерка. Ні, це обична четверочка. Навіть не єгипетська, я б сказав би, обична четверочка. По їді якось, я тільки можу сказати, ну не те, що мінус, ну щоб що то я побачив таке сверхъестественне, ну голодними не будете. Ну, а там, щоб що то щось, ну ми ж тільки на один день, хто зна. Вчора давали, наприклад, там бараніну різали, може сьогодні там будуть слона різати, понімаєте? А ми ж то цього не побачимо. Один день це, ну, ну в принципі, я готелем довольний. Чи вернувся б сюди я ще раз?
Та ну, я б не вернувся. Того, що хочеться ж більше подивитися, треба ж якусь фантазію. Разнообразие, як кажуть, попробувати усі ж. А он наші друзі, їхні враження, хай вони розкажуть. Бо я, якщо чесно, вже вовк битий мені. Ну що, наші родичі, як ваші впечатлення від вашого першого отеля? Все включено. Вітя, що скажеш?
Супер, все нормально. Просто погода трошку була холодна. А так все супер.
А що не понравилось?
Все понравилось.
Такого не може бути, должно щось не понравиться.
Та водка трошку не дуже була.
Погода, да?
Водка, водка не очень.
А, він каже, неякісний алкоголь. Надя, тобі що? На.
А мені сподобалося все. Дуже-дуже багато різних г- гірок для дитячих, для спуску. Дуже різні види басейну. Але трішки нам не підійшла погода, тому що вітер, сонечко світить дуже гарно, але вітер віє і діти не змогли довго купатися. Але є й дуже великий плюс, що мають е, басейн з підігрівом, в якому діти накупалися до схочу. Тож було дуже все красиво.
Надюша, тобі.
А мені все теж понравило. Е, Плюс, що кормять картошка фрі та й панкейками, та й вафлями. Ото все, ну, дуже смачна їжа.
Дуже смачна їжа.
Я її дуже люблю. Е, Сис отель самий файний. А що мінус, що м, така є горка, де можна дитина ся поранити. Ми були з дядям Антоном пішли, дядя Антон ся всі поранив був. Ну, ну да, живий.
Ну він живий.
Живий, ну не здоровий. Побитий.